Дуже часто я зараз зустрічаю такі питання, як покращити якість волосся, або у мене випадає волосся, або у моєї дитини випадає дуже волосся, нічого не можна зробити. Особливо після ковіду теж ось така була ситуація. І що я рекомендую? Я рекомендую оцю добавку Гріффонія. Гріффонія – це рослинний серотонін. Ви скажете, який зв'язок? До чого тут рослинний антидепресант до волосся? Справа в тому, що коли ми стресуємо або є якась хронічна тривожність, у нас постійно виділяються гормони стресу, а вони спазмують судини. І не тільки судини. А коли спазмовані судини голови, значить вітаміни, мінерали, вода, там, кисень буде погано доходити до коріння волосся. Крім того, коли у нас стрес, у нас спазмовані жовчні ходи, кишечник, а значить буде погане травлення. Крім того, у нас ми <clears throat> тривожність будемо заїдати, причому більше солодким. Да? Тобто от люди замічають, що вони говорять, я тільки те й роблю, що бігаю до холодильника. А значить, збільшується вага. А якщо людина їсть багато, особливо солодко, в неї погіршується якість шкіри. Уявляєте, один продукт впливає на стільки факторів. Єдине, щоб він міг дойти до клітин, треба якийсь проводник, тобто хтось має його туди занести. Да? Тобто зробити рідку кров, зняти спазми судин, зняти спазм кишечника для того, щоб засвоїлися, да, ці вітаміни, оцей серотонін. Так от, програмою провідником являється програма детокс. Тобто базою ми п'ємо програму провідник, а зверху додаємо ті речі, які впливають на стан шкіри, волосся, на стан нашого метаболізму. Тому зверніть увагу саме на цю добавочку. Якщо ви хочете дізнатися правила використання добавок, поставте плюс, я вам пришлю більше інформації. Якщо вам все підійде, тоді ми зізвонимося, я безкоштовно вас проконсультую і підскажу, що і як використовувати, доведу вас до результату. Здоров'я вам і вашим близьким!